І всім привіт, народ! Так, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в Manor Lords. Зараз ми концентруємось на побудові церкви, дерев'яної церкви, щоб, щоб качнутися. Мені потрібно два господарства другого рівня. Ви вдвох будете другого рівня, або, або я побудую тут ще якесь одне господарство, і воно стане другого рівня. Ось так. Ні, ви вдвох будете просто ось тут. Ви вдвох другого рівня. Чому ви вдвох? Тому що ви найближче до церкви будете. А щоб підняти ваш рівень, треба буде... А, просто чотири деревини і одну одиницю достатку регіону на місяць. Дякую. Але в нас ще, не забуваємо, що ми ще продаємо. У нас є гроші. Гроші є. Непогано б ще б мати лісника, насправді так кажучи. Халупу лісника, який буде прямо висаджувати дерева. Але поки що чекаємо церкву, щоб було більше задоволення. Є, нова родина! Нарешті в мене всі будинки забиті. І це перша лінія будинків. Я б хотів би робити ось так. У нас буде перша лінія будинків, яку я буду обводити дорогою. Якось, нехай сюди. І за першою лінією будинків робити одразу... Ага, дякую, не дасте нормально зробити другу. З величезними господарствами. Я не знаю, чи є якийсь макс... Я просто... Коротше, нащо я так хочу робити? Щоб ми вирощували ще овочі. Але я гадки не маю, <laughs> який тут, ну, типу, воно не обмежує мене по розміру о, овочей, овочевих ферм. Так, і по ідеї я б навіть робив не такі господарства, а є можливість робити одне широке. Ні, не таке. Ось так, одне з прибудовою. Але я не знаю, який, який розмір... Чому мене не обмежують? Мене не обмежують розміром <laughs> ферми, яке я можу зробити. І тут, якщо подивитись на покращення ферми, необхідно залучити працівників до... Ага, необхідно... М-м-м. Від розміру господарства залежить. І необхідно залучити працівників, тобто вони будуть витрачати на це час для збору і сіяння врожаю. Тобто тут воно само по собі, грубо кажучи, яйця спавняться, а там вони прям час будуть витрачати на це. І треба це враховувати, але мені не кажуть, скільки, мені... Хм. Просто якщо мене не обмежать. Давайте ось так. Раз, два, три і чотири. Ну такі, чотири. Так чого мені не вистачає? Мені не вистачає їжі. Для цього в нас є ти. Так, я не тебе покращу, я покращу десь тебе. Ой, мені не вистачає грошей на курку. Так, давайте додамо тут працівника на збирачів. І теоретично я можу двох покращити. Тому за чотири дерева я покращу тебе. І за чотири дерева покращу тебе. Це дві, два достатки регіону на місяць в мене буде. Прекрасно, хоча б щось. Так, а ти тримай курку. Все. Ще одна курка буде. Більше курок, богу курок. А потім ще овочі будуть. М-м.
Так ти є? Поки що не розширяти житловий простір. Ви будете мені овочі. Зима наближається. Давайте, якщо наближається зима... Блін. Я просто, я не встиг зібрати ягоди. Теоретично можна було б зібрати всі ягоди. Теоретично. Але в мене нема такого, що я чотири вільні родини я можу взяти і відправити на весну, весну, літо, осінь збирати чисто ягоди. Але яка в мене зараз мета буде? Так, давайте ще одну родину. Сюди нова заселилась. У нас загалом вісім родин. Дві середнього рівня. Ну, вони ще не середнього. Не другого, точніше. Ну, взимку в мене буде більше працівників. Бо хатина збирачів звільниться. Є ще одне. Коротше, моя мета, напевно, за зиму зробити вас огородами. Городами чотири. Ось чотири будинки з городами, тому що я хочу зібрати на наступному році овочі. Чому вони так повільно заселяються? Кажіть мені будинок другого рівня. Дайте мені будинок другого рівня. Є. Але тобі тепер принаймні кам'яна церква. Мда, розмріявся. Карчма і ще пропозиція одягу. Це або взуття, або одяг, або плащ. І хтось з вас двох буде виробляти мені взуття. Бо знову ж на взутті можна дуже непогано заробляти. Дуже непогано заробляти. Прям дуже непогано. На, насправді так кажучи, на більшості з цього всього можна дуже непогано заробляти. А взуття, особливо взуття можна заробляти на взутті ось в таких регіонах з дикими звірями, де багато. Але можна ще й коз вирощувати, кіз, коз, чи як їх там. Так що ж, у ще хтось заселився? Давайте, поки в нас є можливість. Ось так. Більше на ягоди пускаю. Поки є ягоди. Поки є хоча б трохи ягод. Ягід. Вон там скорочення йде, але давайте. Хоча б, поки хоча б трохи є. Рівень поселення збільшився. Є, теоретично. Так, давайте. Мій е, принцип заробляння імляння звідси грошей буде на видобичі, нескінченні видобичі з вас. Тому що, знову ж, каміння можна переробляти. Типу, видобувати каміння. Само каміння одиницю коштує, але якщо і перероблене каміння продавати, то воно... А де? Предмети споживання? Точно не військове. В матеріалах має бути. Таке дерев'яне вугілля, дякую, але... А, ось блоки. І мені не показує, скільки вивозу коштує. Коротше, ті ж блоки можна продавати, черепицю можна продавати з нескінчених покладах глини. Коротше, на цьому регіоні можна прям заробляти і багато заробляти. А їжу, сподіваюсь, вони самі себе будуть забезпечувати. Так, тут люди є? Ні. В цьому будинку? Ось в цьому будинку ви. Город. Все. Кусти пусті, тому прибираю хатинку збирачів, додаю в табір мисливців одну людину, але тут п'ятнадцять. Окей. Одна людина. Табір дроворуби, дроворубів також поки що не хочу. Можна когось в пильну яму поставити. І І що ще? <laughs> Я не знаю, що ще. Давайте так. У нас є вільне житло, вільне житло є. одинадцять житла. У вас дев'ять. Прекрасно, нам треба. Табір каменярів. Ні, я не знаю, табір каменярів краще ближче до житла ставити, чи більш ближче до місця, де вони будуть працювати? Ось по якому принципу вас треба ставити? Коротше, нехай. Табір каменярів тут, каменярів тут і кар'єр тут. А, а ось кар'єр прямо на тобі треба ставити. Давайте тоді знести. Табір каменярів також десь тут і побудую все вперед. Бо, якщо я захочу підвищитись, то мені буде потрібна і глина, і, і каміння. А зараз моя мета для наступного року назбирати гроші і зробити тут овочеві грядки, щоб в наступному році я просто взагалі навіть не думав про відсутність їжі. Їжі в мене буде має, ну, майже нескінченність. десять ягід, до речі, ми такі в останню мить встигли зібрати ягоди. Ти, ти там збираєш звірів? Мені здається, взимку звірів також менше. Менше. Так, табір камінярів. У мене мають бути вільні працівники, тому одну людину в табір камінярів. Одну родину. Де мої гроші? Я думаю, ми можемо продавати не тільки тебе, ще і... А, мені потрібні гроші, до речі, щоб новий шлях відкрити, якщо я захочу. Дошки. Дошки, напевно, в будівництві. Так, двадцять чотири. Каміння двадцятку. Знову ж, каміння в мене буде нескінченно, то можна і каміння продавати, і... і блок каміння. Кар'єр. На кар'єр давайте одну людину. Так, глиб... ось глибока копальня є для кар'єра, а ось для каміння нема. Тобто багаті поклади каміння — це не, не прям багаті поклади. Чи це треба було каміння прямо на тобі побудувати? А, кар'єр. Це виключно для кар'єру, коротше, апгрейд. Бо це кар'єр же і ще для залізної руди. Коротше, багаті поклади можуть бути тільки руди. Тоді каміння не чіпаємо. Так як це обмежений ресурс, ми його будемо обережно використовувати. О, звук церковного дзвону. Ой, прикольно. Прикольно. Це все, що я можу сказати, просто прикольно. Мене, до речі, показує їжі на три місяці є. Прикольно. У нас досить багато дошок. І вже досить багато каміння. І глини зараз буде. Так. Камень, кам, каменяр, поки що тебе звільняю. Мені потрібна черепиця. А, є така річ, як інструменти. Наскільки в мене багато... Наскільки в мене погано все, якщо в мене нуль інструментів? Може, зараз треба трохи похвилюватись? Будувати, наприклад, кар'єр на з рудою і робити інструменти. Бо зазвичай інструменти — це щось, ну, більш-менш важливе, як мінімум. Так, тут люди живуть. На. Город тримай. Тут люди живуть. А тут вже є город. Між вами хтось живе? Також хтось живе. А в мене грошей нема на ще один город. До речі, чого я туплю? Мені нічого не коштує вас покращувати до другого, до другого рівня. В плані буквально нічого не коштує, а при цьому це Кожен рік це гроші буде давати мені. Давайте покращимо вас до другого рівня всіх. А, м, ні, є проблема. Але нехай вже почав покращувати, так покращимо. Чому є проблема? Схвалення спаде. Спаде схвалення. Насправді хвилює нуль інструментів. Мене це прям хвилює. Так якщо у вас забита пильна яма, то звільняю. Краще відпочиньте і підіть чимось іншим позаймайтесь. У нас чотири непризначених. А я піч для глин... глини десь побудував? Ні, я так і не побудував піч для глини. Давайте піч для глини. Я б ще б хотів халупу лісника мати. Ну, без образ, але хотілося б. П'ять монеток. Та блін, напевно, треба було б ще один шлях побудувати. У нас зараз лютий, скоро зима закінчиться. Так тут все, побудував. Тут люди живуть? О, і востаннє навіть в останнє, в останній будинок заселились люди. Ось у нас якраз їжі на два місяці лишилось всього. Нас трохи рятують яйця, які в нас в домах є. Да, взиму зменшується кількість тварин, диких звірів. Блін, неприємно. Тут ще мої будівники зайняті покращенням будинків. Ось мені цікаво, наскільки багато... У, а вони багато часу витрачають. Да. Мені цікаво, наскільки багато часу вони витратять на, <laughs> на те, щоб підготувати поля. Це таке хороше питання. Подивимось. Умови не виконані. В сенсі пропозиції продуктів. Має? Хто ж, хто ж має продавати продукти? А може відсутність працівника на хатині збирачів? Через відсутність працівника ніхто не продавав ягоди. Ось давайте хатина збирачів, нехай хтось почне працювати. Зараз ягід ще нема, але напевно треба залишати одного працівника, щоб він хоча б продавав ягоди, які є. Бо там саме ж працівники і продають. О, при цьому тут вже з'явилися ягоди. І рівень поселення збільшився, а як? А я ж... Я не збільшував його. Нехай. Ваня, я, скоріш, нічого не робив навмисно, щоб збільшити. Хочу ще овочі, щоб вони встигли висадити тут і колись зібрати. Треба прослідити момент, коли овочі з'являться на ринку. Так, але завдяки цим сіми будинкам у нас зараз кожен місяць буде додаватись сім добробуту. Чи як там? А, достаток. Сім достатку. Ой, вони дуже повільно засіють. Але знову ж, в цих будинках є можливість поліпшити до другого рівня. І вже там дві родини. Ой, не поліпшити до другого рівня, а розширити житловий простір. І тут вже дві родини будуть цим займатися. Давайте спочатку нехай вони дополіпшують господарство. Вони і так все це дуже повільно роблять. І ось, насправді кажучи, давайте максимум хатинку збирачів. Одна людина нехай лишається там на чомусь. На будівництві. Так, з кар'єра глиняного приберу. Але чотири людини на збирання ягід, це нехай буде, тому що ми не збираємо всі ягоди. Є, все, на, ти, город. Ні, я не хотів поліпшувати.
М, окей, я хотів просто розширити житловий простір. А замість того, щоб розширити житловий простір, я тебе прям поліпшив. Ну, нехай подивимось. Їжі прям погано, прям мало. Так, і мені людей не вистачає, тому будемо розширяти житловий простір. А давайте одразу в чергу тебе і тебе. Я сподіваюсь, ви будете тут працювати, незважаючи на те, що ми розширяємо вам житловий простір. Ну так. Дайте, мені треба буде більше овочів. Цікаво, наскільки багато вони овочів будуть давати? Взяти збирачів, щоб вирощування трав додати потім. Ось мені потрібен якийсь постійний істочник грошей. Так, тут дві родини можуть заїхати сюди. І швидше сіяти овочі. Тому що вже квітень, а вони все ще сіють. Це прикольно. У полісника завершено, та почекайте. Мені б забезпечити себе нормальною їжею, щоб я не хвилювався. А потім вже все інше робити. Ну ні, так, з овочами все буде прекрасно. Ось зараз ми ще овочі побудуємо, і прям все хорошо буде. Бо вони, по ідеї, мають давати прям багато овочей, овочів. Кар'єр добудували. Так куди ви? Кар'єр побудували, поки що не треба. Я не знаю, наскільки важливі інструменти. По ідеї, вони мають бути максимально важливі, але вони щось не стопають. Ну, типу, нема такого, що в мене прям все зупинилось через відсутність інструментів. Хоча в багатьох іграх так, що, типу, якщо в тебе закінчуються інструменти, то все. Закінчується життя. Все. Ти програв. Так, ти, чого тобі не вистачає? Ось ти скажеш? А, вже не скаржишся. Знову скаржишся. Я не розумію. Я не знаю, на що ти скаржишся. Скоріше за все, на їжу. Ягоди ми збираємо. Яйця також будуть. Хоча вони всі ще... Та, я не всім побудував тут яйця, курок ще треба буде. Але, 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 але... Краще гроші я витрачу на відкриття ще якогось торгівельного шляху. Каміння в мене не нескінченне. Але в мене в майбутньому буде нескінченна глина, і вона дуже швидко, до речі, видобувається. Навіть без переробки глини її можна продавати. Але ще краще. А де? А, ось черепиця, сто шістдесят. Угу. Ми краще. Давайте. Глина. У мене ж є двадцять монеток. Напевно, треба більше двадцяти мати. Можливо, так в мене швидше будуть додаватись гроші. О, ти покращений, на. Розширити житловий простір ще. На, в мене хоч, типу, не вистачає їжі. Типу, не вистачає знову ж. Мені, мені вистачає їжі. Ми вам зараз нормально будемо ягоди збирати. Якщо ви побачите, в мене дев'ятнадцять вже ягід. Потім ще зберемо вас. Так, доброго вечора, торгівля. Я відкриваю торгівлю глиною. Створити. Вивозити. Що то мені? сорок? сорок мені з головою глини. Куди? Куди мені більше сорока глини? І тут можна спокійно додавати працівника, все вперед. Все, давайте. На продаж, все на продаж. Нащо мені та глина? Вони все ще сіють. Вже червень, вони все ще сіють овочі. Але треба віддати належне до них. А ні, до когось вже заселились. Ось тут не заселились. Тут також. А, ну тут вже заселились ще додатково. Ось вони, ось у мене має бути дуже багато овочів. Якщо не буде, я не знаю, я здивуюсь. Дві монетки. Що тут продали? Коротше, можна бі-, треба більше торгівельних шляхів відкривати і більше всього продавати різного. У мене двадцять шість їжі <laughs> на три місяці.
Неприємно. Так ще я хочу халупу лісника. Необмежена зона. Ось давайте. Ось. Підтримуй ліс якось ось тут. Ти. Давай створимо тобі також робочу зону. Так само десь. Я тобі трохи більше зроблю. Ось тут. Типу, щоб ми приблизно в одному місці все вирощували і все, все збривали, збивали, я не знаю, як, як, як правильніше було б сказати. Коротше, щоб ми все в одному місці робили. А ви тут? А чому? Дивіться, вони тут закінчили врожай. Е, люди, може ви краще собі засіяти овочі? Так, в мене три вільних родини. Три вільні родини. В мене, до речі, ще одне вільне житло лишилось. Всього одне, напевно, правильніше буде сказати. І треба підготувати трохи розширення для вас. Бо я б хотів побільше мати родин. Давайте якось так. І зробимо знову щось типу першої лінії житла. З мінімальними угіддями. Ось так. Тут будуть курки, а позаду вас зробимо овочі. Коротше, нехай. Знову ж, з їжею в мене не має бути проблем. Мені хочеться в це вірити. Але в мене якраз таки проблеми з їжею, тому що, наприклад, для вас пропозицій нема. Так на, ще яйця. І тобі потім ще яйця зробити. Коли ви там овочі будете збирати? Вже липень. Ось тут вони тільки засіяли. І ось тут тільки засіяли, тут ще не засіяли навіть. А тут відчуття, що вони і не збираються сіяти. Може мені візуально покажуть, коли вони збирати почнуть? Чи, чи побачу я, коли вони почнуть збирати? Мені просто, мені цікава механіка збору. О, ти, ти висаджувала чи збирала? Ось тут щось робила на полі. Гроші. Мені потрібно більше грошей, чесно кажучи. Так я спокійно можу глиною торгувати, тому що вона потім нескінченна в мене буде. Чим я ще можу торгувати по-хорошому? Ну, об'єктивно, все, що пов'язано з деревиною, це також нескінченна торгівля. Так, тут дуже дорогі, дороге відкриття торгівельних шляхів. Зерно, борошно поки що. Трави. Теоретично хатині зб... Ось я хочу хатині збирачів підбудувати трав'яний сад. Я не знаю, наскільки багато я буду з... Овочі. Ні. Здалося, що овочі пішли. Ми зараз чисто за рахунок ягід. В плюсі по їжі. Дякую Богу, ягід. Мені потрібне стабільне постачання грошей. Ну ж, минулий раз, коли я грав, це було взуття, але я зараз уявляю двісті вісім, двісті сорок відкласти на відкриття взуття. І ще саме взуття. О, саме взуття почати виробляти не так дорого. А давайте почнемо. Все, я тут покраще буду виробництво взуття в мене. У, все, нова родина ще заселяється, це те, що треба. Блін, а теоретично продавати ще руду. Три монетки коштує руда. Блін, я колись чув, що вони зробили так, що кожне наступне відкриття торгівельного шляху дорожче коштує. Поки що не лізу в це. І мені цікаво, коли підуть перші овочі.
Ну, будь ласка. Вже вересень, коли ви збирати їх збираєтесь. Ось ці тільки їх висаджують взагалі, ну ви знущаєтесь наді мною. Просто, ну, все ж таки вже вересень. Прям вересень. Ви авто... ви одразу все зберете, чи ви також будете довго поступово все збирати? Як ви працюєте? До речі, ти зараз почнеш нам взуття виготовляти. Дякую. Але нам точно не завадить ще один курник для більшої різноманітності їжі. Ні, просто якщо вони рахують початок росту овочів з моменту, коли вони останні овочі досадили, то ми, здається, взагалі не отримаємо овочі. Мені просто цікаво, чи є сенс від таких великих полів, полей. Це пропозицію одягу ми забили. Куди каміння ділось? В сенсі вам не вистачає каміння. Табір камінярів. І для покращення буде не вистачати ще. А давайте, в нас піч для глини, все. Короче, окей, вже в наступному відео подивлюсь, коли саме вони зберуть овочі. Просто нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мій власний посилення будівельний симулятор. Це, а вже ж не Manor Lords, але і коштує шістдесят гривень. Якщо придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!